Негода не злякала. До Дня Незалежності в Південному відбувся благодійний ярмарок на підтримку З С У. Раптова злива пройшла містом, коли учасники вже розкладали свій крам. Відвідувачам пропонували товари хендмейд, прикраси, сувеніри, м'які іграшки, одяг, вироби для дому. Для дітей та дорослих працювали майстерки, локація аквагриму, була облаштована фотозона.
Бісерні вироби, ось, зокрема, такий пес-патрон. Хочу допомогти Збройним силам, хочу, щоб швидше, швидше перемога прийшла. Уже стомилися всі від війни, але ж просто так не можна, щоб воно закінчилось перемир'ям. Бо те нещастя, що сусіди наші, набереться знову сили, знову попре. То треба до повної перемоги. Тому хочеться допомогти нашим Збройним силам.
Ми збираємо кошти для швейної роти і потім закупляємо тканину і шиємо одяг, адаптований на ліпучках, і віддаємо хлопцям по запиту. Безкоштовно. Нам люди донатять, допомагають, хто тканини дає, хто як може, хто шиє, долучається. І разом ось ми виставили вироби, щоб заробити гроші, купити те, що нам потрібно.
Хочемо допомогти нашим військовим, е, бо дуже складно.
А що це за вироби такі?
Е, бавовна.
Бавовна, прапорці. Прапорці з херсонськими арбузами.
Це ви самі робили таке?
Так, так. Нам це до душі, ми хочемо допомагати З С У. І все. Типу, такого.
Це перший раз берете участь у ярмарку?
Ні. Вже п'ятий. Ну, ми, ми завжди присуємо, буваємо на ярмарках, коли вони є.
Ми гуляли насправді, але коли почали про ярмарку, не знаю, наче хочеться, я не можу сказати, що потужно святкувати, але точно зібратися разом, тим паче це благодійні внески, тому наче це нормально, я не знаю, як це. База, нехай це буде базою. Підтримую, нехай їх буде більше. Ну, більше людей, молоді, всіх залучати. Все одно це виховує, і це потрібно нам на майбутнє. Це, чим буде їх більше, тим нам буде краще.
Найбільшу кількість відвідувачів збирали ятки з їжею та напоями. Тут навіть смажили шашлики. Волонтерила цього дня і журналістка телебачення громади Тетяна Приходько.
Все, що зараз знаходиться саме тут, це готували волонтери волонтерського пункту «Соловейки», це в тому числі пані Олена Ящук, Наталя Кравченко, ще одна Наталя, пані Людмила. Дуже багато таких волонтерок, які саме це все готували своїми руками. Вони вчора сиділи на кухні, позавчора, і все це готували, щоб наші містяни вони могли скуштувати це все.
Що ви тут робите? Чому?
Я долучилася, збирала волонтерів. Також я зараз фотографую все, щоб на згадку залишилося, і також трохи там допомагаю, якщо потрібно десь закрити дірку, так скажемо.
Піца, сосиска в тісті, е, пиріжки з вишнею, картоплею, з бабусею.
Хто готував?
З бабусею от пік. З самого утра в п'ять утра стали ми, почали це все замішувати, пекти.
Чому ти береш участь у ярмарку?
Ну, треба допомагати воїнам.
Це свято наше, тому що це можливість зробити смачний збір. Отако. Кав'ярня «Філіжанка». Ну, наша основа – це кава, але є смачна випічка, є лимонади, тому і ми тут.
Благодійний ярмарок на підтримку З С У організували волонтерський пункт «Соловейки». З початку війни дівчата провели більше п'ятнадцяти таких акцій.
Ми дуже потужно готувалися на цю ярмарку, ми вже давненько не робили. Ми хотіли, щоб було все гарно, красиво, було багато смаколиків, гарних хендмейду, майстерок, дитячих розваг дуже багато. Але так сталося, як сталося, нас трошки е, погода підвела, у нас був страшенна злива, у нас почали літати палатки, <laughs> літати все, що було на столах, ми всі мокрі, е, ми трошки засмутилися, але потім все-таки, дякувати Богу, налагодилася погода, люди е, прийшли на святкування, люди деякі навіть стояли під дощем, чекали, поки ми якось трошки сховаємося, все для того, щоб все-таки відвідати ярмарку, і я за це дуже вдячна. Е, чи вдалося, чи не вдалося, ми будемо бачити в кінці, але насправді для нас дуже важливо, насправді, що люди відгукнулися і прийшли.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати дев'яносто п'ять з половиною тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на тканину для маскувальних сіток та запити одного з підрозділів. Більше відео з благодійного ярмарку у програмі «Життя міста».